Я Сергій Варакін, командир роти снайперів 58-ї ОМПБР. Як показала практика, ефективність такого підрозділу, ми кожен місяць в кінці місяця висвітлюємо нашу роботу, і начальство на горі в захваті, тому що, що б зробив би взвод снайперів і що робить зараз рота снайперів, це дві кардинально великі різниці. Тому це ефективно. Ворог нищиться кожен день великими кількостями, що техніка, що особовий склад. Наші бійці знаходяться в безпеці. З 16-го року в мене в підрозділі тільки один загиблий, а ворога ми порахували з моменту повномасштабного вторгнення живої сили тільки 1400 мінус 0. А техніки, озброєння дуже багато. Коли до нас зараз приїжджають американці повоювати, чи іноземці якісь повоювати, ну, півроку, ну, рік їх вистачає, і вони кажуть: no, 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 все, sorry, я домой, тому що я не думав, що така війна може бути. Це жесть для мене. І все, вони ламаються, на жаль, і уїжджають. У мене от рік пробув естонець, і він здався, сказав: все, сорян, поїду додому. Є дуже велике заблуждення, коли люди себе вважають класними снайперами. Вони класні спортсмени, вони класні стрільці, вони влучно стріляють на великій відстані. Але він може загинути в перший бойовий вихід. Мої снайпера, вони з 16-го року. Вася в мене герой України, бо з моменту повномасштабного вторгнення він знищив 441 ворога. За це отримав звання Героя України. І він живий. Ну, це не то, що там мій Вася. Тобто, я таких не зустрічав. Ми знаємо, ми крутимось в одній когорті, всій снайперській. Я не зустрічав таких, щоб... Да, в нього були контузії, в нього були поранення, але вони залишалися живими. У Васі настільки розвито все, що потрібно для снайпінгу, чуйка, навики, розум, вміння. Оце от все, там їх можна загибати пальців, що потрібно мати снайперу. І зараз в цій сучасній війні вони ще і освоїли FPV-дрони.
Тобто вони бачать, що якщо ми не можемо працювати гвинтівками, бо не дозволяє дистанції, не дозволяє там місцевість, чому нам не навчитись за 2-3 неділі FPV і не нищити ворога собі спокійненько літати за 20 кілометрів і вбивати, при цьому бути в безпеці. Все залежить від людини, чому вона прийшла і що вона хоче навчитись. Я завжди кажу, немає слова «не можу», є слово «не хочу». Мої бійці хочуть постійно розвиватись, навчатись кожний божий день. Хоча вони вже, в принципі, там а-ля професіонали, але вони кожний день чомусь вчаться. Розвідати, знищити там від нуля, від ЛБЗ до там 5 кілометрів, там, до 10 кілометрів, до 20 кілометрів. Так як у нас є декілька робот, є роботи, де тобі ставлять завдання зі штабу, якщо йдуть якісь там штурмові дії, і ти маєш придушити ворога, ти маєш знищити ворога, ти маєш забезпечити наступ або відбити наступ ворожий. А є свободне вільне полювання, де ти взаємодії з розвідкою, з якимись там лелеками, фуріями, вони знаходять тобі ціль, передають твоїм панішерістам або FPV-шникам. І все, вилетіли, вбили, все. У нас задачі дуже прості. Ми ніколи не приступаємо до завдань без детальної розвідки, бо збереження моїх бійців – це самий пріоритет, тому що зробити нового такого бійця – це треба 3, 4, 5 років. Тому ми заїжджаємо, детально хлопці вивчають розвідку, розвіддані, польоти. Потім, коли вони це все взнають, вони беруть планшети в руки і вивчають висоти, де зробити безпечні нормальні позиції, запасні позиції. Третій етап – це вони беруть пішочком і обходять повністю смугу. Тому що, на жаль, дуже багато брехні у нас на передньому краї, де тобі кажуть, да, там є позиції, там є хлопці, там є відділення, взвод. Коли ти пішочком туди доходиш з трекером і потім доповідаєш, там нема нічого. Я вже перейшов на той рівень, що я не командир. У мене є 3 командира взводів, які професійні чуваки, які знають чітко, що робити, як воювати, як зробити все для того.
Моє завдання, я менеджер. Все, тобто я пішов від командира, я завхоз, менеджер, як завгодно називайте це. Я маю всім від хітсів для айкосів до тепловізійних камер, автівок, снаряги, всім забезпечити необхідним підрозділ. Вони кажуть: командир, було би непогано, якщо б у нас би з'явилося оце, оце, оце. Все, ти включаєш телефон, всіх спонсорів, всіх друзів, так, знаєш там чу-чу-чу-чу, все, нам треба це на завтра. Ми дуже рідко звертаємося, але люди, знаючи нас, розуміють: о, Варакіну це необхідно, все, погнали. В принципі, наш підрозділ є одним із також там достатньо забезпечених, тому що, по-перше, ми показуємо свою роботу, по-друге, ми не клянчимо, що вам треба? Нам треба все. От коли я волонтерам кажу, коли вам кажуть бійці, нам треба все, от можете вже прекращати спілкування з цими бійцями, тому що треба чітко розуміти, що тобі потрібно і саме головне, для чого воно тобі потрібно. Якщо там в мене хлопці розбираються в літаках, в панішерах, в FPV-дронах, вони чітко знають, так, в нас не виходить те-то, те-то, нам для цього потрібна отака, отака, отака приблуда. Вона коштує там 2, 5, 10 тисяч євро. Все окей, ми шукаємо це. Тому що просто, щоб лежав літак в підрозділі і ви вихвалялися, ой, у вас є панішер? Да, у нас є. І що, як ви працюєте? Он у нас лежит, мы боимся его потерять. Come on, народ, це літак, це бойовий засіб. Літаки, міги, сушки збиваються, але вони роблять свою роботу. Ну зіб'ють, ну втратите, ну буде закупатись інша. Це боєприпас. Все. Для цього треба відноситись так. Багато людей, на жаль, багато командирів бояться використовувати дорогі засоби, тому що як я буду потім це списувати, бля, це ж розслідування і так далі. І вони просто тупо ніхіра не роблять, тому що от бояться, блін, використати там той чи інший засіб. Тим самим відволікаючи спонсорів і людей від закупівлі цих засобів для якихось дієвих підрозділів, які хочуть працювати і хочуть воювати. На жаль, це досі хромає, тому що чомусь деякі нормальні, адекватні начальники діляться інформацією, вводять толкову взаємодію, входять в толкову взаємодію. Ти приїжджаєш, починаєш літати, блін, тобі треба кучу груп зібрати, добавитись, умоляти, щоб тебе добавили в якісь групи, тому що там хтось собі возомнив, блін, що вони там царі, там особливо ребовці або реровці.
І ти їм говориш там, вот, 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 вот так, вот так, вот так, ви нас глушите, блядь, гандони. Вони тобі говорять, ну, нам насрать. Ну, от їм насрать. От є там, допустим, якісь там ребовці атушні. От ти домовився зі всіма, з сміжниками, з артилерією, яка тобі придана, в яких є реби. Ну, от є, сука, атушний реб, який там говорить, ми включаємо реб в 14:00. Ти собі такий дивишся, ага, 13:45, ще встигаю. Бах, літак десь пропав. Ну, тому що комусь там захотілося не в 14:00 врубити реб, а в 13:50. Це завдання, це гроші, це життя бійців, які виходять на виконання завдання. Взаємодія в нас, на жаль, хромає досі. Сподіваюся, що колись це зміниться і буде якийсь чіткий алгоритм тих підрозділів, які заходять в смугу тої чи іншої бригади працювати. Тільки якщо Вадиму, ну, Сухаревському, дадуть повноваження, коли він чітко буде розуміти, що він прийшов на цю посаду, привів свою команду, йому дається карт-бланш на все, і він тоді зробить конфетку. Якщо будуть втручатись леві люди, взагалі леві, які в цьому не шарять, ніхіра не буде. Так як от зараз з забезпеченням нас всіми засобами, що безпілотними, що FPV-дронами. Таке говно поставляється, відсотків 80 поставляється гівна. Хто ці люди, які виробляють, хто ці люди, які приймають це гівно, ці боєприпаси до літальних комплексів, плати ініціації до цих літальних комплексів, батареї, які йде на тебе штурм, ти вилітаєш, а в тебе бах і FPV відказало, тому що перепад напруги в батарейках, а вони гавняні. І от все, от від нуля там до кінця, все, на жаль, у нас поки в говні. Я свої екіпажі панішеристів з дуже великим трудом і зв'язками вирвав у Нацгвардії. Я про це не шкодую, що 2 місяці я намагався їх видірнути, тому що мої хлопці на безпілотниках Punisher показують чудові результати. Якщо щось не виходить, вони це швидко намагаються виправити. Також вони і показують такі чудові результати там на Сечі. Нам подобається. Я ще знаю 3, 4, 5 підрозділів, в яких все на Панішері виходить, вони чудово виконують завдання. Кожний літак Знайдуться люди, які будуть хейтити. Будуть казати, що воно не працює, воно не літає. Це ті ж люди, яких літаки просто лежать. І вони не хочуть нічого з цим робити. Постійно треба працювати, літати, втрачати ці літаки і намагатись зробити з своєї роботи конфетку. У мене таке от поняття. Я не знаю, може, якісь там закордонні зразки, штатні літаки такого типу Збройних сил Америки, які в них там є, але ж вони стоять зовсім інших космічних грошей. У нас і так плачуть люди, що там дорого, там 70-100 тисяч доларів за такий літак, там дорого. Ну, ті літаки, які б я хотів би, вони вже будуть коштувати там декілька мільйонів доларів. Тому ми виходимо з того, що ми маємо, і хотілося б, щоб ми в своїй країні розвивали. І я думаю, що країна, яка вже 11-й рік в війні, здатна виробляти чудові літаки, чудову техніку, чудове озброєння. Головне, щоб держава була зацікавлена в цьому, щоб вона не ставила палки в колеса, щоб вона не чекала откатів, які їм мають принести за це, а допомагала всіляко розвиватися. Хочеться донести, що має бути бажання робити щось в країні, бажання не давати своїм кентам там заробити і подірібанити бюджетні гроші, бажання не красти у воюючій країні, тому що ми, бійці, витрачаємо 70% своєї зарплатні на війну. То чому хтось собі дозволяє красти бюджетні гроші і виготовляти, і пихати нам всяке говно? Ми ж не якась помойна яма, куди можна скидати все, що завгодно. Це саме головне, що я хочу донести.